Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі восьме жовтня, неділя. Отже, щотижнева програма від неділі до неділі. Це програма про події у світі, які варто згадати, на мою думку. Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте. І буде бажання, то підпишіться на мій канал. Ну, сьогодні я би хотів поговорити про дві події, які в тій чи іншій мірі торкаються, мають стосунок відношення до України. Більше інформації про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня, дивіться на моїй сторінці у Фейсбуці. Дві події, які так чи інакше пов'язані з Україною, це політична криза у Сполучених Штатах Америки та військовий конфлікт, чи, як сказав прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу, війна. Тобто Ізраїль в стані війни, атака з боку Хамасу в суботу, ну а в неділю з боку Хезбола. Якщо ми говоримо про події в Сполучених Штатах Америки, то політична криза, яка там відбувається зараз, яка фактично заморозила надання фінансової допомоги, тобто взагалі допомоги Україні, зробила паузу в цій допомозі. Так, допомога надається, але на перспективу, коли мова йде про мільярди доларів, які потребує Україна, яку намагалася адміністрація президента С Ш А надати Україні, вона зараз на паузі. Адже вівторок, третього жовтня, був знятий з посади спікера Палати представників Кевін Маккарті, і республіканці самі його зняли, самі ініціювали це зняття, фактично, ну, відправили на короткочасні канікули Палату представників. І тепер для того, щоб прийняти рішення, яке потрібно проголосувати в Палаті представників, необхідно вибрати нового спікера Палати представників. І в цьому є проблема. До речі, вже навіть <laughs> Дональд Трамп заявив, що ніби до нього звернулися республіканці, щоб він очолив тимчасово там на тридцять, шістдесят, дев'яносто днів Палату представників, ніби щоб об'єднати республіканців. Ну, ми розуміємо, що це, ну, якась несенітниця. Тим більше, що якраз зняття е, спікера, так, е, Маккарті, воно якраз і є ознакою серйозного розколу, бо та частина так званих трампістів, чи так об'єднання МАГА, от вони якраз були ініціаторами цього, бо вони запідозрили Маккарті в тому, що він має якісь домовленості з адміністрацією е, Джо Байдена, з демократами, для того, щоб потім все-таки проголосувати допомогу Україні, проти якої насправді от якраз МАГА виступає, на відміну від решти республіканців, які представлені у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ну, сподіваюся, що найближчим часом ця ситуація буде владнана. От Байден там збирається навіть попросити допомогу на сто мільярдів доларів для України. Ну, це було би дуже добре. Сподіваюся, що, можливо, все-таки вже і запрацює на дві тисячі двадцять четвертий рік і закон про ленд-ліз. Він не продовжений, але, можливо, правки, які є в проєкті бюджету, оборон-, оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік, що вони все-таки будуть враховані. І він також буде працювати, його в будь-якому випадку, на мою думку, треба продовжувати на всякий випадок. І от тепер ситуація в Ізраїлі. Так, оця ранкова атака з боку Хамасу, так, сектору Газа, яка фактично, ну, ну, застала зненацька Ізраїль, і деякі вже лунають заяви стосовно того, що Ізраїль був присоромлений, що як розвідка, яку так хвалили на весь світ, не знала про цю підготовку, яка, напевне, відбувалася не один день і не один тиждень, що ізраїльськ-, що ізраїльська армія також не була готова до цієї атаки. Ну, і, і дійсно в е, ранок суботи прем'єр-міністр е, Беньямін Нетаньягу заявив, що ми в стані війни, тобто Ізраїль в стані війни, що це не там терористична якась атака, хоча насправді це є терористична така серйозна атака, мова, мова йде про там тисячі, так, от снарядів, ракет, які там були направлені в сторону Ізраїля. Ну, загалом, е, коли вже пізніше виступив прем'єр-міністр Нетаньягу, він повідомив про там близько двісті п'ятдесят людей загиблих, тисячу п'ятсот поранених, десятки були викрадені, бо були бойові дії, там, там деякі загони е, Хамасу бойового, це бойове, бойове відділення так, цієї політичної партії палестинської, вони перейшли на територію Ізраїлю, там були десь біля дюжини, так, от, в громадах велися бойові дії, були бойові зіткнення. В неділю рано вже Хезбола завдала ударів з Лівану. Так, у відповідь Ізраїль відповів артилерійською, скажімо так, атакою на південь Лівану, але Хезбола заявила, що це було знак солідарності з палестинським народом, з його боротьбою за свої права, так, за незалежність. Ну, загалом в світі дуже-дуже жорстко відреагували, засудили всі ці дії. Ну, за винятком, безумовно, Ірану, але були деякі країни, зокрема той же Ліван, де також підтримали цю атаку, суботню атаку Хамасу.
Так чи інакше, ситуація насправді розгортається на Близькому Сході не так, як собі планував прем'єр-міністр Ізраїлю Бетанін Беньямін Нетаньяху, який, виступаючи от буквально декілька днів тому на Генеральній асамблеї ООН, говорив про створення нового Близького Сходу, так, навколо Ізраїлю. Там дійсно Ізраїль останніми е, місяцями там фактично почав ну, налагоджувати стосунки з арабськими країнами. Ну, останні ці такі серйозні перемовини про покращення стосунків відбувалися саме з Саудівською Аравією. І так чи інакше вони були певною мірою направлені, ну, це покращення стосунків проти Ірану, і Іран, як видається, зреагував. Бо Іран фінансує насправді Хамас, і фактично за цією атакою стоїть Тегеран. І це, ну, який є союзником Росії у війні проти України, все так чи інакше взаємопов'язано, бо знову ж тепер увага тих же Сполучених Штатів Америки буде приділена Ізраїлю, допомозі Ізраїлю. І в суботу виступив з цього приводу Джо Байден по телебаченню в Сполучених Штатах Америки про підтримку Ізраїлю. І не виключається, що в такий спосіб були досягнуті певні домовленості, щоб створювати нові е, зони напруги, військових конфліктів, операції для того, щоб розфокусувати увагу на Україні, так, де веде е, агресивну е, окупантську війну Росія проти України. Я думаю, що е, ситуація на Близькому Сході буде вирівнюватися. Ізраїльська армія мобілізується. Безумовно, ті, хто е, повинен понести відповідальність за те, що вони фактично проспали цю атаку, або будуть відсторонені, або будуть призначені інші, більш компетентні люди, а можливо зроблені просто серйозні висновки з цього. У будь-якому випадку, незважаючи на всі ці події, які в Сполучених Штатах Америки, які от на Близькому Сході, Україні потрібно перемагати в себе вдома. І ми впевнені у перемозі, адже з кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!